Добрий день, колеги! Вітаємо учасників районного методичного об'єднання вихователів груп раннього віку. Розпочинаємо наш педагогічний плейбек, і тема першого засідання «Дивовижний світ театру». Наш заклад підготував для вас невеличке привітання. Осінь щедра на барви осінні, освітян ми вітаємо у великій родині. Сьогодні всі надзвичайно красиві, тож сонечком сяйте і будьте щасливі.
На зустрічі будуть цікаві, охочі, тому що театр – це казка, це диво, бо в нім оживає і мудрість, і творчість.
Щоб навчитися творити, треба нам у дружбі жити і творити чудеса, власноруч творити диво із тканини та ниток. Ми ж виховуємо діток.
Ми з вами актори, ми дружня родина. Нехай всім щастить нам на освітянській ниві.
Якщо друг не сміється, то сумним все здається, запали йому сонце, це так просто. Перетворюй все трішки на веселу усмішку, навіть сумні сльозинки, це так просто. І неділя, й субота, дружба це не робота, дружба це не робота. Друзі є, а для них не буває вихідних. Друзі є, а для них не буває вихідних.
Зараз я хочу познайомити вас з нормативно-правовими документами, якими має користуватися вихователь групи раннього віку протягом 2024-2025 навчального року. Це насамперед закони України про дошкільну освіту, Закон України про освіту, Закон України про охорону дитинства, лист Міністерства освіти і науки щодо організації освітнього процесу в 2024-2025 навчальному році у закладах дошкільної освіти, а також лист Міністерства освіти і науки про організацію безпечного освітнього простору в закладах дошкільної освіти та обладнання укриттів, базовий компонент дошкільної освіти та програми, які рекомендовані Міністерством освіти і науки. Проблема, над якою буде працювати наше методичне об'єднання – організація освітнього процесу через театралізовану діяльність для дітей груп раннього віку. Чому театралізована діяльність важлива для освіти сьогодення? Сьогодні взаємодія з дітьми дошкільного віку набула суттєвих змін і зазнала втрат. Тому перед педагогами постає важливе завдання подолати освітні втрати та підтримати індивідуальні особистісні досягнення дошкільників. Працюючи дистанційно, театралізація допомагає розв'язати освітні завдання, а саме формувати в дітей естетичний смак, закладати моральні цінності, розвивати комунікативні здібності, пам'ять, уяву, мовлення, створювати позитивний настрій, усувати напруження, розв'язувати конфліктні ситуації через гру. А завдяки різним видам театралізованої діяльності дорослі мають змогу прищеплювати дитині найкращі риси, а дитина утвердитися в суспільстві.
А зараз до вашої уваги відеопрезентація про організацію театралізованої діяльності в комунальному закладі дошкільної освіти №149 Криворізької міської ради. В нашому закладі працює уже більше 40 років вихователь Орленко Людмила Василівна, яка хоче поділитися своїм педагогічним досвідом щодо організації театралізованої діяльності на групі раннього віку.
Доброго ранку і доброго дня! Бажаю здоров'я усім і добра. Хай вам сонце ясно світить, хай сади для вас цвітуть, хай не знають горя діти, всі щасливими ростуть. Я, Орленко Людмила Василівна, вихователь дітей групи раннього віку, садочка 149. Шановні друзі, я хочу запросити вас доторкнутися до джерела духовної наснаги, ім'я якому театр. І ще Аристотель у своїй поетиці зазначив, що театр приносить очищення і зцілення глядачеві за допомогою видіння. Мистецтво світу починається з театру. Сухомлинський зазначив, що дитина повинна жити у світі музики, мистецтва, малюнка, фантазії творчості. Театр – це чудовий край, у якому дитина радіє граючи, а в грі вона пізнає світ. Наші діти, діти раннього віку, народилися у час війни. Вони живуть серед сліз і горя, грають і навчаються під звуки повітряних тривог.
Організація освітнього процесу через театралізовану діяльність як ніколи актуальна в наш час. У нас в дитячому закладі ми приділяємо дуже велику увагу цій проблемі. Театралізована діяльність проходить червоною лінією через всі освітні напрямки. Це і ранній ранковий прийом, культурно-гігієнічні навики, заняття, свята і розваги. Діти дуже люблять ляльковий театр. Лялька, яка оживає в руках вихователя, вони їй радіють, вони виконують всі її бажання. Вони разом з лялькою і сумують, і радіють. Ой, хтось до нас поспішає. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Моя лялечка, моя помічниця, де ж ти так довго забарилася? Я тебе так чекала, так чекала. Подивися, скільки гостей до нас завітало. Привітайся. Доброго ранку! Молодець, молодець, моя помічниця. Лялька у моїй роботі – це самий надійний помічник. З нею я проводжу всі заняття, і заняття проходять дуже цікаво і ефективно. З лялькою ми зустрічаємо дітей, які вперше прийшли у садочок. Здрастуй, хлопчику маленький, не соромся, ручку дай. Хоч і ти ще й новенький, заходь до нас, за стіл сідай. І адаптація дітей до нових умов життя проходить безболісно і швидко. З лялькою ми навчаємо дітей культурно-гігієнічним навичкам. Тут ми використовуємо потішку. Водичка, водичко, умий моє личко, рум'яне та біле, як яблучко спіле, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. А також я знайомлю дітей з малими фольклорними формами. Утішки, забавлянки, примовки, заклички. Діти дуже люблять потішечку, пісеньку, колисаночку, бо вона їм дуже близька. Цю пісеньку вперше співала рідна матусенька. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяті, Дитя буде спати, котик воркотати. Я залучаю дітей до імпровізації знайомих творів. Дуже хорошо, дуже діти люблять гру «Хто у нас хороший?». В цій грі у дітей розвивається пам'ять, мислення, увага. У дітей виховуються дружні взаємини в грі. І діти навчаються ділитися іграшками. Хто у нас рум'яний, хто у нас слухняний, Івасику рум'яний, Івасику слухняний, на коня сідає, коник закружляє, коник закружляє, Оленочку зустрічає. Оленочку зустрічає. Також я залучаю дітей до наслідування голосів і рухів птахів, тварин. Тут ми використовуємо потішечку. Летів горобчик, жив, жив, жив. Ой, де б мені сісти, ой, де б мені сісти на печі. Ой, що б мені з'їсти, ой, що б мені з'їсти, калачі. Гам! Щоб діти приймали активну участь у театралізованих іграх, я знайомлю дітей з текстом потішок, віршів. Для цього я проводжу підготовчу роботу. Це розгляд ілюстрацій, читання художньої літератури, бесіди, спостереження, перегляд мультфільмів, слухання музики і пісень. У нас для організації театралізованої діяльності в групі створений куточок театралізації. Тут у нас є і ширма, і атрибути, костюми до ігр. Тут у нас є театри: ляльковий, настільний, пальчиковий, фланелеграф і різні види нетрадиційних театрів. Діти дуже люблять театр, як я вам сказала. І у нас колектив дуже креативний, вихователі дуже-дуже талановиті. І ми багато створили лялькових вистав. Всі їх ви можете переглянути за посиланням на Ютубі. Театралізовані ігри не тільки виховують, навчають і розвивають і веселять дітей, вони ще і лікують. І я сьогодні хочу побажати, щоб театр приносив зцілення і очищення Завдяки видіння всім нам і всім нашим діткам. І хочу іще раз привітати наших шановних вихователів. Хто в садочку весело малюків зустріча, заспіває пісеньку, веселить і навча. А то ж наша, а то ж наша вихователька, а то ж наша, а то ж наша вихователька. Вередулькам слізоньки витирає з лиця, зігріває ласкою всі дитячі серця. А то ж наша, а то ж наша вихователька, а то ж наша, а то ж наша вихователька. Це ж наші вихователі дітей груп раннього віку. І ще раз хочу вас привітати, побажати вам здоров'я і нехай скоріше закінчиться ця страшна війна, і ми всі, і наші дітки повернуться до мирного життя і навчання. До побачення, до нових зустрічей!
Пропонуємо вам переглянути заняття Людмили Василівни на YouTube каналі за посиланнями, які вам надані напередодні методичного об'єднання. Шановні колеги, наше методичне об'єднання підійшло до завершення. Дякуємо вам, бажаємо вам мирного неба, міцного здоров'я, теплих сонячних днів. До нових зустрічей!